Кузя на прогулянку, Ральф на прогулянку. І ось так вдвох гуляємо. Зранку гуляю я, в обід я, а ввечері, в обід може ще син погуляти, а ввечері дочка гуляє. Звісно, це все може помінятися, в кого які плани, але в основному так. Йдемо, Кузя. Хочу Кузю здати, щоб йому зробили зачіску, бо в тому році я його підстригла, не дуже гарно було. У нас сьогодні так прохолодно начебто. Та, Ральф? Вітерець. Кузя, пішли. Пішли, пішли. Ну, будемо ми гуляти. Дивіться, каштани, яка краса. І запах такий. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, почалися акції в АТБ. Звісно, я туди сходила, дещо купляла по акціям, дещо без акції. Тому хочу поділитися своїми закупками. Але вона така, знаєте, дуже-дуже маленька. Першою покупкою ми ось купили ось таке морозиво. Це розумний вибір з какао, але воно дуже смачне. У мене діти вже його дуже полюбляють, бачите, вже там трішки їмо, як кажуть. Так, тому взяли ось таке морозиво. І ще взяли, зараз покажу, ось таке морозиво. Їла я цієї фірми, тільки інший. Так, ось Холод фірма. І воно дуже смачне, мені дуже воно подобалося. Не знаю, як це буде, будемо пробувати. Але я їла ось такий пломбір, тільки в ріжок. І дуже таке морозиво, це було дуже смачне. Це я в тому році їла. Але той магазин, який привозили це морозиво, сказали, що воно коштувати буде в цьому році 70 гривень і невигідно замовляти. Цей такий стаканчик теж не дешевий, але будемо пробувати, як він по смаку. Так, і далі, що ми поїхали, морозиво відправляємо в морозильну камеру і буду ділитися своєю закупкою. Взяла ось такий йогурт без наповнювачів. Ось такий тут 1% жирності, 800 грамів, 35 гривень 90 копійок. Це був він по акції. Далі взяли моцареллу, вона теж була по акції, ось така. Канапки, знаєте, робити, в салат додавати, дуже любимо її. І в мене акція була додаткова, 45 гривень 90 копійок коштує така моцарелла. Взяла каву 61 гривня 90 копійок, ось така каву. Останнім часом я її беру і вона мені, в принципі, подобається.
Ковбаску взяла лікарську. Дивіться, це вищий сорт Добров. В принципі, всі ковбаски Добров дуже смачні. І вирішили взяти, зробити з неї олів'є, бо вже олів'є з'їли, а на вихідні, напевно, зробимо ще ось таку маленьку, як кажуть, мисочку. І будемо насолоджуватися таким салатиком. Ми дуже його полюбляємо. Така ковбаска коштувала 99 гривень 70 копійок. Взяли ще кетчуп, був по акції гарний, ось такий Оліс лагідний, 13 гривень 90 копійок, то я взяла дві упаковочки. Ще що взяли? Взяли макову начинку 53 гривні 60 копійок. Надіялася, що вона буде по акції. На жаль, вона не по акції. Хочу зробити пиріжки на вихідні, тому буду пробувати. Тут 275 грамів, 53 гривні 60 копійок. Сирок взяли по акції 17 гривень 60 копійок. Ось такі. Це одна штучка коштує так. Я взяла з грушею, персик груша, верніше, мені дуже вони подобаються. Взяла один собі, один сину, бо дочка таке не їсть у нас. Так, ще що взяла? Ковбаску для грилю взяла. Вона дуже смачна, я її колись брала, але то був піст, здається, чи ні. Щось, ну, я не змогла її скуштувати. І мої сказали, що ці дуже ковбаски дуже смачні. Тому сьогодні побачила, що вона по акції 109 гривень 90 копійок, вирішила взяти. Взяла масло, ось таке молокія 73%. Ось так, 180 грамів тут, 59 гривень 50 копійок. Це були по акції. Дочка взяла ось собі такі батончики, вона дуже їх полюбляє, по 16 гривень 90 копійок. Вони дуже-дуже рідко бувають по акціям. Так, що ще взяли? Какао напій, ось такий Несквік, у нас закінчується, тому вирішила взяти 140 грамів, він був по акції 42 гривні 90 копійок. Ще взяла сир плавлений, був вершковий і, здається, дружба. Ось такий золотий резерв, і він коштує 12 гривень 90 копійок. Так, що ще далі? Взяла ось такий напій «Оболонь», це ми з дочкою пополам собі взяли, спробуємо. Це написана новинка, тому вирішили взяти. Тут 8% алкоголю, він йде з лаймом. Ну, попробуємо, як він на смак буде. Так, я сказала 30 гривень 60 копійок. Молоко взяли, одне взяли пряжене, а одне взяли звичайне. Пряжене молоко коштує 37 гривень 90 копійок, тут 900 мл. Так, і от таке 2,6 молоко звичайне, 37 гривень 30 копійок. Взяла розумний вибір ось такий корм. Так, подивлюсь, скільки він коштує, 9 гривень 70 копійок. Взяла там декілька, здається, 6 упаковочок взяла. Це вся закупка, да, здається так, це вся закупка. Буду все розкладати по місцях. В принципі, акції непогані в АТБ. Акції, нагадую, діють ще від сьогодні 7 днів.
до вівторка наступного. І це дуже класно, що можна подумати, що закупити і піти зекономити свій бюджет. А завтра в АТБ починається промгрупа по акції. Тому йдіть в АТБ і робіть покупки. І тепер трішки вам мотивації. У мене вже попралася постільна білизна, відправила її в сушку і буду розбирати такі речі, які вже були в сушильній машині. Не дуже полюбляю цей процес, але нікуди не подітися, треба це все було розібрати. Розбираю ті речі, які прасувати не треба, і складую їх. І відбираю ті речі, які треба попрасувати. Відразу це зроблю, тому що їх небагато. І ось таким чином моя купка такої великої білизни зникла і в шафах вже. І сьогодні мені ще треба було, як я казала раніше, зняти постільну білизну. Думала, я не скоро це буду робити, тому що перед святом Великодня я це все поміняла. Думала, 2 тижні точно вона в мене полежить, але не так склалося, як гадалося. Нашому Ральфику стало погано. Це я сприймаю це все нормально, тому що наші найменші бувають і приносять такі позитивні емоції, і іноді не дуже позитивні емоції. У нас таке буває рідко, але таке буває. Напевно, я думаю, що він поїв травки, оцей, знаєте, такої зелененької, і трошки стало йому погано. Тому це треба було мені все поміняти, попрати і замінити іншу білизну. Звісно, ще я протерла пил, хоча його було небагато, і попрасувала ту білизну, яка в мене потребувала цього. Її було небагато, це було 3 футболки і 1 рушничок. Але, знаєте, купки такої, якої треба прасувати, не позбиралися мені, і я дуже задоволена. Тому що якщо я ось покладу хоча б одну футболку, та купка росте і росте. І мені тоді теж не дуже хочеться це все прасувати. Так, буду пилососити кімнату, відразу це зроблю, і зроблю чистоту і порядок на сходинках. Тут теж дуже багато від Ральфу залишається шерсті, тому це все прибираю. І після прибирання вирішила приготувати вечерю. На вечерю вирішила приготувати салатик такий легесенький. І так мені захотілося тої ковбаски, що я нарізала собі так чимало і буду вечеряти салатом та ковбаскою. Зробила собі чай, відрізала шматочок пасхи і так, знаєте, смачно поїла під такий легесенький фільм. Дуже його хотіла подивитися. А моє відео добігає кінця. Бажаю вам всього найкращого, гарних новин, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.